Ще один. Оце подача. Ух, є. Красень. На блешенька. Пробував воблерки. Ну, зараз так і просяться до мене. Є, друзі. О. Є. Я сьогодні зійшов. Такий легенько на куширчик. Оп. Опа, і він тут. Водичка вже така. Всім доброго дня, друзі. Вітаюсь за сьогодні вже вдруге. Вийшло так, що зараз вже у пів на 11 годину дня. Я приїхав до річки десь близько 9 і почав ловити рибку. Приїхав я сьогодні за головнем, сьогодні 6 вересня. Риболовля не пішла зразу в руку. З першого закиду зачепився гарною блешнею за гілочку і довго мучився, поки відчепив. Потім, в принципі, все налагодилось, спіймав парочку таких запівкільних головнів, піймав щучку, вірніше вона в ногах зійшла, ще одного головника, і було декілька покльовок. Це буквально з декількох точок. Ну і чергове видалення файлу, відмічаю всі і видаляю їх к бісовій матері. Пробував, шукав, як його встановити. Ну, коротше, в мене це не вийшло. Настрій вже споганений, ну, тим не менше, спробую ще щось наколупати. Шкода, що дві гарні рибини не ввійде в це відео, якщо воно буде, якщо я нашкрябаю рибки на цей відосик. Ну, будемо дивитися. Снасті зібрані, приманки є, тому продовжую ловити. Що буде далі, подивимось. Так.
Друзі, лайтовий комплектик, суарка до 14, 0,3 аренка, шнурочок, коробочка з приманками, воблерки, оберталочки, тейлики, ну і коливалочки. Сьогодні коливалочка, до речі, у фавориті. Була покльовка на оберталочку одну, а то вся риба була на оцей шостка спун бай. Рибка стоїть прямо над травичкою. Ну, настрій, звісно, вже паскудний. Раз колись вискочиш, наче й рибка клює, і помилково береш і видаляєш всі файли. Так. <clears throat> Водичка чиста. Водичка чиста. Травички багато. Загалом то літо продовжується, не дивлячись на 6 вересня. Погода тримається достатньо спекотна, літня. На дворі тепло, комарі кусаються. І щучка, до речі, майже не клює. Дрібний. Дрібний. Дрібний головник. Отакий був уже один сьогодні такий. Така коливалочка. І такий дрібненький головник. Є, друзі. Є. Ух. Гарний. Гарний. Це третій. Шостка спунбай. Ну, вона сьогодні любить війні. Тому зараз роблю фоточку і випускаю цього хлопця. Треба міцно тримати, відкривати бажану дужку, тому що вже навчила не одна зломана вершинка. О, цим хлопцем жарти такі. І відпускаємо.
А туди поплів. Так, повідець у мене стоїть 0, 0, чи то 0,18, чи то 0,2. Це я вже не пам'ятаю, я його на минулій риболовлі. Це було давненько. Як поставив, то вже й забув. Стальку я ставлю рідко, коли ловлю головня, але буває. Є така думка, що він взагалі не боїться таких речей. Ну, тут все залежить від його активності, як то кажуть. Буває таке, що дуже неактивна риба, приходиться вимучувати. То. А було мені десь поза минулий рік, пам'ятаю, вийшов я на дамбу з тейликами і стояла в мене сталька напряму прив'язана до шнура, і сталька така достатньо щуча, товста. І головень, вам скажу, такий 700-800 грамів в переміжку з окунями, 300-400 брали, зажирали прям. І їх не бентежила взагалі та сталька, тому що риба була надто активна. Я її 2 дні потім ще половив там і все. Потім ні сталькою, ні без стальки. Що я їй не пропонував, рибка просто не брала. Так що тут все ж залежить від ситуації, від активності риби. Якось так. Глід. Дуже багато його в цьому році. Він вже такий солодкий. Знаю, в дитинстві. Як попреш на рибалку на цілий день, хто там ні їсти не брав, ні да нічого. То проснувся за спінінг та й попер. В другій половині дня, як зголоднієш, то цим гльодом тільки запихалися. Ух, є, друзі. Є.
Так. А чого його так судорожить? Дивіться, який красень. На блешенько. Пробував воблерки. Ну, зараз погода вітряна. Місцевість тут така більш степова, ніж залісиста. Тому вітер тут гуляє і не дає змоги провести якусь легеньку приманочку по типу воблера. Вона і летить погано, і його постійно вітром видуває з води. Тому зараз ловлю виключно в таких місцях коливалками. Ось така шостка спун бай. І отакий красивий головень. Зараз я його сфоткаю і відпущу бігом. Злазити туди, понятне діло, що я не буду. Тому якось прийдеться йому вже самому там. Я так його легенько на куширчик. Хоп. Опа, і він поплив. Ще один апстрімом. Апстрімом проводив приманочку, думаю, ще один закид і буду міняти точку. І отакий. Отакий головник. Невеличкий, але приємний. З такою серйозною подачею. Пливи, дружок. Гляньте, друзі. Так і просяться до мене в рюкзачок. І такі пружненькі, не сухі, такі як треба. Ну нічого, я на зворотньому шляху їхатиму, я їх обов'язково заберу. Скільки. Фух, дуже багато в цьому році їх. Дивіться, кого знайшов. Коник який здоровенний. Багато хто путає її з саранчой, але це коник. Довгі вуса, самка, до речі, за цим мечем.
Під бревном проведемо. Є. Є. Схватив. Схватив. Це був жерешок, друзі. Це був невеличкий жерешок. І він зійшов. Це був такий грам 350-400. З першої проводки під бревном класична місцинка по білому хижаку. Любить триматися як і головень, так і жерешок в таких умовах. Ну, рибка зійшла. Шкода. Хотіли би зробити фоточку. Кліщик на собі піймав, тому після пішої риболовлі по-любому треба обдивлятись, тому як цих гадів тут в траві достатньо багато. Хтось є. Щука. Схожа на щуку. Ага, це сьогодні друга. Чи хто це? Ні, це, друзі, жерешок. Отакий. Отакий жорік. Такий грам 250. Один сьогодні зійшов, одного піймати вдалося. Ну, приємно те, що він за останні роки у нас трішки підрозвівся. Є рибки різного розміру, тому це приємно. Бо його буквально нещодавно, відносно, у нас його було дуже-дуже небагато. І додому. Підростай.
Так, поставив 1,5 грамову коливалочку. Летіти вона, літун з неї такий собі. Але головень зараз після обіду тупо неактивний взагалі. Тому пробую щось дрібніше. Ага, була покльовочка. Не добрав. Тюкнув, а не добрав. Знову. Ага. Ну, як то кажуть, коли не клює, <laughs> отака шостка Spoon Mio буде вам в нагоді. Отакий лобань. Є, друзі. Це вже він. Це вже він, наш клієнт. Це вже гарний. О! Отакий, друзі. Отакий. Прямо над травичкою. Тут вільного ходу небагато приманці, тут над травою сантиметрів 20-30. І оце прямо над травичкою, не спіша. І отакий класний головень. Ну, тут пів кіла точно є. Ваги у мене з собою нема.
Сам людям другий раз розказую, що треба відкидати дужку. А цього разу і не відкину, бачите як. Так що зараз зроблю декілька фото і відпущу. Так. Давай. Газуй. Все. Пішов. Друзі, ще один. Оце подача. Такий же. Такий же. Ні, не такий, ну менший. Ну блін, ну такий супротив він давав. Йо-моє. На течії та ж сама блешенька. Спунбай. І такий класний головник. Ну тебе вже фоткати не буду, я вже і так нафоткав такого, що. Ну він під вечір трішки, трішки почав активнічать. Тому що я вдень ходив, блін, ну взагалі такі місцяки. Пливи. Так. Отакі два здоровенні парасольки. Ну, уже трішки почали підсихати. Візьму де менші, де не такі ще підсушені. Отакий ось піде. Вон там ще. Саме краще, коли він ще такий наподобі отакого, але цей вже засох. Він такий ще повністю не розкрився, тоді вони такі м'ясисті і не висушені, як деякі з оцих. Ну, там ще по дорозі назад їх буде багато, тому вибрати буде що. Так, знайшов молоденьких. Оце я мав на увазі отакі. Коли вони отакенькі, вони самі смачні. Тому зараз там похожу, вон дивлюсь. Тут ось такі ось. О! Оце отакі я мав на увазі. Оце отакі будуть самий раз.
Менше, ніж за день і майже мінус двушка води. Ну, поки додому доїду, то і цю доп'ю. Тому в таку пору сезону водичкою треба запасатися. Все, друзі, сьогоднішня моя походенька полювання на головника завершено. Не дивлячись на ті ранкові казуси з видаленням файлів і тому подібних речей, я вважаю, риболовля видалась достатньо непогана та продуктивна. Було спіймано, ну, більше десятка різного розміру головників, гігантів прям таких не було, але достойні такі екземплярчики були. Ловити достатньо комфортно, з тебе річки не течуть. Ну, сьогодні було таке 20 з хвостиком по температурі. Ну, головне, на пішу риболовлю завжди беріть з собою побільше води, тому що водичка йде. Загалом такі справи, друзі. Ну, надалі буде видно, що там буде з погодою. Хочеться вже чогось зубастого. Тому я надіюсь, вже скоро травичка ця вся спаде і скоро щука почне активнічати. Все, друзі, всім пока, до скорих зустрічей, до наступних відео.